Стародавні Олімпійські ігри проходили в Олімпії з сімсот сімдесят шостого року до нашої ери і продовжували проводитися навіть тоді, коли Еллада потрапила у підпорядкування до Риму у середині другого століття до триста дев'яносто четвертого року нашої ери. Олімпійські ігри під забороною. Як так сталося? Чому і коли Олімпійські ігри перестали існувати? По-перше, після завоювання стародавньої Греції римлянами було порушено один із основоположних олімпійських принципів, що допускав участь в Олімпійських іграх виключно грецьких громадян. Коли правили римляни, Олімпійські ігри стали багатонаціональними. Тепер право змагатися отримали люди інших національностей, практично всі, хто населяв величезну Римську імперію, що розтяглася від Північної Африки до Близького Сходу та Західної Європи. На Олімпійських іграх стали з'являтися атлети з Сирії, Олександрії, Вавилону, стародавньої столиці Вірменії, жителі майбутніх Франції та Німеччини. По-друге, незважаючи на розширення складу учасників, Олімпійські ігри стали втрачати своє значення і перетворилися на змагання місцевого масштабу. Однією з причин втрати Олімпійськими іграми їхньої колишньої популярності історики називають загальний занепад грецької культури. По-третє, римляни сприймали спорт виключно як видовище, а дух змагань Олімпіади їм не був цікавий. Тому поступово ігри втрачали колишнє значення і суть, перетворюючись зі спортивного свята на суто розважальний захід, у якому брали участь переважно атлети-професіонали. Олімпійські ігри стали, по суті, колекціонуванням перемог з боку олімпіоніків. І четверте. Припинення тисячолітньої історії Олімпійських ігор стало наслідком зміни релігії. Олімпійські ігри були тісно переплетені з грецькими язичницькими богами, тому їхнє проведення стало неможливим після прийняття християнської віри.
Хто заборонив Олімпійські ігри в стародавній Греції? Дослідники пов'язують заборону Олімпійських ігор із римським імператором Феодосієм Першим. Саме він видає у триста дев'яносто третьому році нашої ери зведення законів, що забороняють язичництво, та Олімпійські ігри відповідно до цих нових законодавчих актів стають повністю забороненими. В триста дев'яносто четвертому році нашої ери Олімпійські ігри були заборонені як пережиток язичництва римським імператором Феодосієм Першим, який насильно насаждав християнство. Його спадкоємець Феодосій Другий за кілька десятиліть видав директиву про руйнування язичських храмів. Так було зруйновано храми в Олімпії. А пізніше завершили руйнування Олімпії сильні землетруси та повені, які поховали Олімпію під товстим шаром каменів та мулу. Олімпійські ігри у стародавній Олімпії проходили протягом тисяча сто років. Після руйнування Олімпії ідея ігор була забута більш на півтори тисячі років. І тільки в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році французький барон П'єр де Кубертен виступив ініціатором відродження Олімпійських ігор.